Привіт! В цьому відео ми навчимося працювати з селекторами вибору інформації, або ж ми навчимося створювати випадаючі списки. А перед початком я би хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання, матеріали та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Для створення випадаючого списку ми повинні використовувати спеціальний тег, що називається як select. Такий тег ми з вами відкриваємо та закриваємо. Ну і якщо навіть відразу ось так от це все протестувати, то ми побачимо, що вже на сторінці в нас буде щось на кшталт випадаючого списку. Поки що це все буде неактивним, адже ми не додали ще жодного варіанту, але це вже щось, що схоже на саме випадаючий список. Я ще додатково пропоную цей тег select додати в тег form, адже все ж таки select – це в нас певний елемент, який працює з користувачем. Ну і зазвичай select, він знаходиться взагалі в якійсь формочці, тому ми давайте також його додамо в form, хоча ви можете помітити, що навіть і без form воно також буде працювати коректно. Просто так більш логічно в нас структура виходить, коли в нас тег select, він знаходиться в певній формочці. Отже, прописуємо form, прописуємо select, і тепер давайте до select ми додамо якісь певні опції, ну якісь варіанти, які ми зможемо вибирати. Щоб нам додати ці варіанти, ми повинні в середину select дописати ще один тег, який називається як option. Ми його відкриваємо та закриваємо. Тут ми можемо прописати будь-який текст, який в нас якраз і буде відображуватися. Ну і, наприклад, давайте я зараз тут пропишу Audi, і давайте я, можливо, декілька варіантів тут пропишу, ще в мене буде BMW, і нехай ще буде Volvo. Ну, тобто марки автомобілів тут в мене буде. Тепер, якщо я таке оновлю, ми помічаємо, що ось в нас вже є випадаючий список, ми можемо на нього натискати і можемо вибирати певний елемент, або Audi, або BMW, або ж Volvo. Тобто ми вже створили з вами звичайний випадаючий список. Також до всіх оцих значень ще додатково я рекомендую вам додавати value, такий атрибут як value. В value ви вказуєте якби програмне значення для кожної з опцій. Пізніше, коли ви будете витягувати оці дані від користувача за допомогою мови JavaScript або за допомогою іншої мови програмування, то просто щоб отримати певне значення з селекту, вам потрібно завжди прописувати ще value, і саме значення з value ви і будете отримувати. Ну і тут можна прописати по факту те саме, тільки, можливо, в нижньому реєстрі я це все допишу. Ну і нехай тут в мене буде value Audi, value BMW і value Volvo. Тобто пізніше, коли я вже буду отримувати ці дані за допомогою JavaScript, PHP, Python або якоїсь іншої мови програмування, то я буду саме отримувати ті значення, які будуть прописані ось тут в value. Я не зможу отримати оці значення, а зможу отримати значення лише з value. Якщо таке оновити, ви побачите, що нічого в нас не змінилося, тобто це більш така програмна штучка, але просто вона повинна тут бути, аби ми пізніше змогли витягувати дані. Тепер давайте ми ще з вами зробимо так, щоб в нас певний елемент він був відразу вибраним. Наразі в нас вибраний елемент — це перший елемент нашого списку, тому Audi, от після перезавантаження сторінки Audi завжди в нас вибраний. Але я можу це змінити, я можу додати спеціальний стан, який називається Selected. Я цей стан можу додати до будь-якого елементу. І тепер, коли я оновлюю сторінку, в мене відразу вибирається той елемент, до якого я додав Selected. Ось ми можемо помітити, що BMW при старті він відразу вже в нас вибраний. Також додатково ми можемо використовувати ще такий стан, як Disabled. Давайте для нього я створю новий, можливо, option. Тут я вкажу просто ось такі прочерки, і тут вкажу я такий стан, як Disabled. Що це буде означати? Це буде означати те, що ось в нас є елемент, який я по факту не можу вибрати, адже він неактивний, але він тут просто в нас існує. До речі, ви можете навіть об'єднувати декілька станів. Наприклад, я можу сказати те, що ось цей перший елемент, він в нас буде неактивним, плюс він в нас буде вибраним. І тоді ми помітимо те, що спочатку у нас дійсно оцей варіант, він буде якби і вибраним, і неактивним. Ну і я зможу вибрати якийсь інший потім варіант, а той перший варіант, який неактивний, я більше вибирати не зможу. Крім того, окрім звичайного випадаючого списку, ви також ще можете створити список, де ви зможете вибрати відразу декілька елементів. Давайте ми такий список з вами спробуємо створити. Я пропоную просто продублювати минулий список, та до такого нового списку я додам додатковий стан, який називається як Multiple. Такий стан ми додаємо саме до тегу Select. Тепер що ми з вами отримаємо? Це в нас минулий наш список, він звичайний, випадаючий, а це в нас вже новий список, де ми можемо вибрати відразу декілька елементів. Щоб вибрати декілька елементів, просто затискаєте клавішу Ctrl, і ось ви вже вибираєте декілька елементів, так само ви їх можете і відміняти. Плюс тут є один неактивний елемент, який ми не можемо вибрати, але він тут просто існує. І тут, до речі, коли ми кажемо про multiple, оцей список, то тут ви можете selected додати відразу до декількох елементів, і просто при старті у вас відразу, наприклад, і Audi, і Volvo, вони вже будуть вибраними. Ну і додатково ви можете ще додати BMW, або ж якийсь з цих елементів ви можете відмінити. І є ще один цікавий атрибут, який ви можете застосовувати до Select Multiple. Цей атрибут, він називається як Size, і в ньому ви можете вказати, скільки спочатку у вас буде показуватися елементів. Наразі показуються повністю всі елементи відразу, але я можу вказати тут, наприклад, 2, і тоді ми побачимо, що тільки два елемента в нас тут показуються. Інші ми можемо ось так от пролиснути і побачимо якби всі інші залишкові оці елементи. Так само ви тут можете вказати, наприклад, 3, і відразу 3 елементи будуть у вас тут показані. Ну, такий досить цікавий теж варіант, який можна приміняти лише до multiple, select multiple. Ну що ж, на цьому в нас в принципі все. Ось так створюються випадаючі списки за допомогою select, а також option. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися, також вступати в мою Telegram-групу, всі посилання в описі до цього відео. Ну і побачимося з вами пізніше. Бувайте!